Заклади культури Шосткинської громади працюють над зменшенням психологічного навантаження у цей складний час, надаючи мешканцям можливість розслабитися та отримати задоволення на виставках, у бібліотеках та концертних залах. Проте очільник громади зазначив, що заклади культури наразі мають працювати в першу чергу як пункти незламності.
Не просто працюють, а вони посилюють роботу по створенню пунктів незламності. Кожний ваш заклад – це пункт незламності. Так ми домовлялись. Будь ласка, перепровіряйте. По територіально заступники, у кожного заступника є своя територія міста. Будь ласка, вивчайте, будь ласка, звертайтеся, якщо треба якісь додаткові матеріали чи обладнання купити. Але пункти незламності всі реанімуємо, вони всі повинні бути в робочому стані.
Те ж саме стосується і закладів освіти, приміщення яких мають бути на поготові у будь-яку хвилину, наголосив Микола Нога. Аграрні підприємства громади наповну готуються до проведення весняної посівної кампанії. Переселенці, які знайшли прихисток у Шостці та навколишніх селах, теж матимуть змогу зайнятися сільськогосподарськими справами. І це стало можливим завдяки програмі підтримки продовольчої безпеки, про яку розказала Марина Геремес.
За ініціативою Всеукраїнської асоціації громад було запроваджено проєкт «Програма підтримки продовольчої безпеки. Згуртовані громади», в якому ми прийняли участь та за яким отримаємо для 180 сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас в минулому році, набори насіння. Також продовжуємо формувати набори насіння, добрив, саджанців та дрібного інвентарю для 140 сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас вже в поточному році. Для господарств, які обробляють від 10 до 500 гектарів, продовольча та сільськогосподарська організація ФАО надасть насіння сої та соняшника для весняно-посівної кампанії. Дане насіння можна отримати через ДАР, якщо подати заявку до 24 березня.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася на великих підприємствах нашого міста, наразі місцевий бюджет поповнюється завдяки малим підприємцям та мікробізнесу, за рахунок яких надходять податки.
За 2 місяці поточного року державними реєстраторами зареєстровано 26 суб'єктів господарювання. Надходження по єдиному податку, до речі, <clears throat> платників єдиного податку в нас по громаді нараховується 2967, з них 2716 осіб – це мікропідприємництво. Надходження склали 16,5 мільйонів по лише цьому виду податків. Тобто мікропідприємництво допомагає громаді
Раз великі підприємства не працюють, то на малих підприємствах ми повинні будувати розвиток економіки.
Загалом ситуація в громаді з працевлаштуванням напружена. Кількість безробітних, на жаль, тільки збільшується, а вакантних робочих місць – обмаль.
Да.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості із заявами про надання статусу зареєстрованих безробітних звернувся 41 мешканець Шосткинської та сусідніх з нами громад. Роботодавцями до центру зайнятості подано було 31 вакансію. Це досить мало, але ми розуміємо, що громада працює в умовах воєнного стану і роботодавці теж не всі відновили роботу в умовах воєнного стану. Працевлаштовано за минулий тиждень 16 зареєстрованих безробітних та шукачів роботи.
Наразі в центрі зайнятості на обліку перебуває зареєстрованих 2387 безробітних, що на 10% більше, ніж на початку року, зазначив пан Чернов.
І треба сказати, що кількість зареєстрованих безробітних в Шосткинському районі є найбільшою по Сумській області.
Ну, зрозуміло, найбільше, тому що підприємства зруйновані, понятно, що люди.
Вісім громад знаходяться в зоні бойових дій, тому з 10, тому кількість безробітних дуже велика.
Слід нагадати, що на сьогодні в Шосткинській громаді вже зареєстровано 6509 внутрішньо переміщених осіб. І переселенці й досі продовжують приїздити до Шостки та наближених сіл. На минулому тижні таких прибуло 12.